Де обітниця його приходу? Бо від того часу, як позасинали наші батьки, усе залишається так від початку творіння. Такі слова писав апостол Петро про людей останнього часу. Але, напевно, такі слова говорили і ті люди, які жили до народження Ісуса Христа. Коли, здається, мовчали пророки протягом стількох років, коли, здається, була найбільша тьма, багато людей, можливо, сумнівалися в тому, що Спаситель таки прийде. Багато людей, можливо, думали, як взагалі це може статися. Вони уявляли якось, як це буде. Але Ісус прийшов в тиху ніч, коли, можливо, когось вже добивали сумніви в те, що Боже Слово істинне. Диявол когось намагався звести з дороги і скрізь панувала пітьма, але яскрава зірка серед темного неба сповіщала про світло, яке прийшло на землю для спасіння не лише одного народу, а всього світу. І це слово, яке зійшло на землю, воно було споконвіку. Споконвіку було слово, а слово в Бога було. І Бог було слово. Воно в Бога було споконвіку, усе через нього повстало, і ніщо, що повстало, не повстало без нього. І життя було в нім, а життя було світлом людей, а світло у темряві світить, і темрява не обгорнула його. І коли здається, що густа темрява, коли диявол підступає, кидає свої стріли, але тоді приходить світло Боже. І так як Христос, Слово, який зійшов на землю, так само диявол може різними словами посилати в наше серце сумніви. Неначе лезами по серцю, словами знищуєш мене, болючі рани груди тиснуть, і думка злісна знов гризе. А що, якщо усе даремно? А що, якщо Господь не цар? Зрадів диявол, змій підступний хотів забрати Божий дар? Сховай свій меч назад у піхви, ворожі стріли теж сховай. Твій рик лише насмішок гідний, даремно піну не пускай. Мій відкупитель, цар небесний, живий навіки, може все. Його побачать мої очі, і темрява умить пройде.